Добрий день, діти, дорослі. Починаємо урок української мови і вивчати сьогодні будемо букву Ю. Тож приготувалися? Я пропоную вам відразу, діти, пригадати, чи варили ви коли-небудь юшку? Що таке юшка? Ну, я вам трішечки нагадаю. Юшка – це коли мама варить суп, да, кладе туди м'ясо, смачненьке щось. Може бути юшка з риби, може з овочами бути. Тому ось так. Я пропоную вам від цього подивитися від зараз на екран. Сьогодні ми вивчаємо букву Ю, позначення нею звуків Ю. Тому пропоную відкрити підручник на сторінці шістдесят вісім і глянути вгору, справа, вгорі сторінки шістдесят вісім, шістдесят вісім, да, є малюночок. Скажіть, будь ласка, що на цьому малюночку ми бачимо з вами? Зараз, діти, наладжую. Так, сьогодні, до речі, скажу, що у нас будуть ключові слова юшка, буква, що позначає два звуки, послідовність подій, театралізація і словничок. Юшка, суп м'ясний, картопляний, рибний, так називають. Ну, а ще є юрта, житло з жердин, що можна перенести або перевести. Схоже на палатку, але в юртах живуть десь в пустелях, в Казахстані або в Якутії, там, де багато снігу, або в пустелі, де багато піску. Тобто сьогодні тут, а завтра взяли своє житло і перенесли. Ми своє житло перенести, звичайно, не можемо. Тому пропоную вам знову ж таки глянути на наш з вами малюночок. Так, будь ласка, роздивіться, що відбувається? Відбувається, що відчувають звірі, що вони варять, як ви гадаєте? Так, дійсно, котик і мишка на природі варять смачнючу юшку. Отже, сьогодні ми з вами, діти, будемо якраз і поглядати. А зараз я пропоную пограти ось таку гру. Складіть, будь ласка, юшку. З чого можна зварити? Що ви покладете в свою юшку? Будь ласка. Так, Спробуйте в каструльку зараз покласти те, що ви поклали б. Так, ну якщо я варитиму м'ясну юшку, то я виберу м'ясо, я виберу картопельку, я виберу морковку, перчик, цибулинку, так? Так. Якщо я буду варити рибну, то я теж виберу рибу, цибулинку, морковку візьму, можу ще якоїсь каші додати, перчиночку, можливо, візьму, ось так. Тобто те, що захочете, те й покладете, щоб юшка була, звичайно, смачна. Ідемо далі, діти. Так, вимовте слово юшка. Юшка, юшка. На початку слова ми з вами чуємо два звуки. Й, у, й, у, да? Й, у. Ось такі звуки ми з вами чуємо. Приголосний м'який і голосний У. Юшка. Тому я пропоную подивитися на наше з вами надруковане слово юшка. Так, подивіться, будь ласка, назвіть звуки голосні у цьому слові. Так, Ю, У перший, а другий голосний. Якщо що два голосних, то значить і два склади. Маємо два склади. Давайте покличемо наше слово з вами. Так, юшка, перший склад наголошений. Так, дякую, діти, перший склад наголошений. Тепер дивимося. Називаємо приголосні. Перший звук й, й ми чуємо, й, приголосний м'який, ш, приголосний твердий, к, приголосний твердий. Отже, знову звертаю вашу увагу. На початку слова ми чуємо перший звук й, другий у. Діти, ю, ю. Так от, діти, на початку слова, на початку складу оці два звуки й, у, які ми чуємо, да, позначають букви Ю велика, Ю маленька. Ю велика, Ю маленька. Давайте з вами пригадаємо слова, які ми можемо писати на початку слова, на початку речення взагалі з великої літери. От давайте будемо пригадувати. Так, У когось у Ромчика є мама Юля, да? Юля. У нас Юля дівчаток немає. У е, Саші є мама Юля Власенко, так. Кого ще дивлюся, да, пригадую, можливо, когось забула, діти, ви нагадаєте, пригадаєте, так, Юлія ім'я. Є, пам'ятаю, діти, прізвище нашого президента, який був раніше, Ющенко. Ющенко, здається, так, прізвище. Більше я Юріцина є прізвище. От, Юрій, у нас Юрійович є у класі хлопчик, так, в кого тато Юра. Ось ми будемо писати з великої літери. Ну і, звичайно, коли всі слова, які ми пишемо з маленької літери, але вони будуть стояти на початку слова, на початку, на, на початку речення, вибачте, то писатимемо з великої літери. Так, добре. Отже, познайомились. Велика і маленька, велика і маленька букви Ю. Знайдіть, подивіться її у книжечці, на них у книжечці, на велику і маленьку букву Ю. І, будь ласочка, у вправі один порахуйте і великі, і маленькі букви Ю. Скільки їх вийшло? Так, всього чотири, дійсно, три великих, одна маленька буква Ю. Дякую вам, діти, дякую. Ми вже й порахували. Ось тут порахували, так, побували. А тепер пропоную взяти друковані зошитки, відкрити сторіночку п'ять один, п'ятдесят один і знайти угорі нашу з вами, наші з вами велику і маленьку букву Ю. Як ви гадаєте, що ми бачимо <clears throat> у тарілці? Так, звичайно, юшку. Я хочу, щоб ви, діти, зробили звукову модель слова юшка. Слова юшка. Так, перший, перший звук у нас приголосний м'який, й ми чуємо. Слідуючий звук У. Далі ми чуємо приголосний твердий Ш. Так, далі К чуємо, К чуємо і чуємо голосний А. Ось така у вас звукова модель. Ось така звукова модель попереду. Так. Добре. А тепер пропоную взяти олівчики в руки і надрукувати велику букву Ю. Ставимо на верхню лінію зліва, да, ведемо по бічній лінії і раз, дописали до нижньої лінії, посерединці поділили її навпіл коротенька і два, І овал великий. І три. Торкнулись і знизу, і зверху, і знизу. Ось такий овал. Маленька буковка. Так само і раз, коротенька паличка, і два, і овал, і три. Надрукуйте, будь ласка, дві великих, третю надрукуєте, дві маленьких обвели, третю надрукуєте. І так само, діти, пропоную на рядку у зошиті, да, знайшли надрядкову лінію, на ній, на неї поставили олівчик і пишемо. І раз, зупинилися аж на нижній рядковій. Тепер на верхній рядковій така паличка, паралельна нижній рядковій, коротенька, поставили на верхню рядкову, на надрядкову поставили трішки нижче, да, пишемо овал, торкнулися надрядкової, зачепили ту паличку на верхній рядковій, торкнулися нижньої рядкової і з'єднали. І три. І маленька буковка Ю ставимо на верхню рядкову і раз до нижньої рядкової, пополам поділили і два, знайшли верхню рядкову трішки нижче, поставили пал, пальчик, олівчик і доводимо до верхньої рядкової, торкнулись, зачепили паличку до нижньої рядкової, овал. Повернулись туди, звідки починали. Напишіть, будь ласка, три великих, три маленьких у рядочку букви Ю. Написали? Якщо не встигаєте, діти, ставите на паузу. А ми з вами йдемо далі. Знайшли, будь ласочка, слова у книжечці, зошитки відклали друковані, знайшли завдання два, і ми з вами зараз будемо читати вправу два на сторінці шістдесят вісім і будемо підбирати до нашої юрти, ось вона юрта наша, та перенос, переносна, перенос, те переносне житло, і будемо до неї шукати підпис до малюнка і, звичайно, працювати зі словами. Тому, будь ласочка, перший стовпчик знайшли, діти, читаємо луною. Я читаю, замовкаю, потім ви після мене, як луна. І так, юнак, юшка, юрта. Скажіть мені, будь ласка, чи є слово, яке відповідає на питання «хто»? Правильно, це юнак. Скажіть мені, будь ласка, а які слова тут відповідають на питання «що»?
Так, це слово юшка і слово юрта. Дякую. Чи є підпис у цьому стовпчику до нашого малюнка? Молодці, діти, ви вгадали. Так, це слово юрта. Дійсно, підпис до нашого малюнка. І ще подивіться, що спільного в цих словах? Правильно, ці слова всі починаються буквою Ю. Дякую, йдемо до другого стовпчика. Будьте уважні, діти, і коли читаєте, прочитайте його, будь ласка, самі, і коли читаєте, подумайте, на яке ж питання ці слова відповідають. Так, це слова рию, шию, мию. Ці слова, діти, відповідають на питання так, що роблю? Що роблю? Це слова дії. Слова дії, так. Дійсно, вони виконують дію якусь. Добре, дякую, діти, ви молодці, уважні. А зараз пропоную знайти третій стовпчик, третій стовпчик. Теж подумайте, на яке ж питання ці слова відповідають. Будь ласочка, прочитали. Так. З кількох складів вони складаються, ці слова? Скільки складів мають ці слова? Правильно, вони три складові, ці слова, а відповідають на питання. Теж правильно. Що роблю? Теж це слова дії. Дякую, ви в мене молодці. І останній стовпчик, ви точно скажете. Прочитайте, будь ласочка, на, самі вголос. Пішов дощик. І тепер скажіть мені, будь ласка, на які питання відповідають слова останнього стовпчика? Так, що роблю? Так, це слова дії. Молодці. А тепер пропоную, діти, після слів, читання наших слів, підніміться, будь ласочка, ми з вами зробимо зараз фізхвилиночку. І так, приготувалися, встали, готові. І вітер дує нам в лице, захиталось деревце, хитається добре-добре. Вітерець все тихше, тихше, деревце все вище, вище. Так, діти, ми вже й слова прочитали. А тепер пропоную, діти, глянути у зошит. У зошиті ми з вами зараз прочитаємо склади. Знайшли Ю, ющ, юр, юк. Надрукуйте їх, будь ласочка. І напиш... надрукуйте їх, будь ласочка. Так, а тепер я пропоную відкласти зошиток і знайти другу частинку, другу частинку, будь ласочка, Сторіночки шістдесят вісім. Сторінка шістдесят вісім. Знайдіть. Ми з вами зараз попрацюємо, діти, над мовленням. Давайте з вами прочитаємо перше слово. Юшка, так, юшка, ю. Ми чуємо ю. На початку слова стоїть буква Ю, і вона позначає два звуки. Й, У. Читаємо мию, мию. <coughs> Вибачте, діти, ми, ю, ю стоїть на початку складу, буква Ю стоїть на початку складу, і вона теж означає два звуки Й, У. Отже, вивчимо правило з вами. Буква Ю позначає два звуки, коли вона стоїть на початку слова, на початку складу. І ще раз повторюємо це правило. Буква Ю позначає два звуки Й, У, діти, Й, У. Зараз Лена Миколаївна покаже вам. Й, У. Два звуки Й, У, коли стоїть на початку слова, на початку складу, діти. Ось так буква Ю позначає два звуки. Запам'ятали це правило і рухаємося, діти, далі. Знайшли, будь ласка, текст. Знайшли текст внизу сторінки. От зараз ми з вами попрацюємо над текстом. Діти, ми з вами прочитаємо не весь текст, але вам треба буде придумати кінцівку, тож я читаю, ви уважно слідкуєте, потім після того, як я дочитаю, спробуємо, спробуємо зімітувати рухи, тобто театралізувати, як ви нас насипаєте, але для того, щоб придумати рухи, треба уважно послухати текст. Тому я пропоную вам зараз сісти зручно, зручно так, щоб мене чути, і так, щоб воно вам було дуже зручно сидіти. Готові? Як я юшку варив? Ми з друзями ловили рибу. Після риболовлі всі зголодніли. Час варити юшку, сказав я та розвів вогнище. Юрко чистив рибу та різав овочі. Юля та Ігор принесли води. Люба поклала овочі та рибу в окріп. Коли юшка вже була готова, я посолив її та зняв із вогню. Гарно я приготував юшку? Запитав я у друзів, але мені ніхто не відповів. Чому? Так, ну, мабуть, ви Мабуть, ви думали, коли я читала, мабуть, ви думали над діями, так чи ні? Як розводити вогнище, як чистити рибу, як різати овочі, так, як нести воду, коли овочі, як кладуть рибу і овочі в окріп, коли посолив хлопчик і зняв з вогню, як ви як солять, да, імітуєте? Скажіть, будь ласка, а чому діти не їли юшку або не сказали йому спасибі, чи гарно я приготував юшку? От чому? Мабуть, тому що цю юшку готували всі разом. А він сказав, гарно я юшку приготував, тільки посолив. Тому, будь ласочка, діти, звертайте завжди увагу на те, що роблять ваші рідні, і цінуйте їхню працю обов'язково. І дякуйте їм завжди, щоб не було, що хтось робив, а ви цю працю присвоїли собі, цей результат. Тому на сьогодні до побачення. Ви у мене розумнички, молодці!